Так, друзі, всім привіт! В цьому відео подивимось Миколаївку, та що біля Слов'янська, подивимось Новопавлівку Дніпропетровської області, Коровій Яр, Лиманський напрямок і взагалі подивимось ситуацію по Лиманському напрямку. Тож давайте подивимось, як завжди, оракул незламні основні головні енергії та небезпеки, що покажуть карти, потім більш детально дивимось на таро. Так, Миколаївка, та що біля Слов'янська. Ситуація на найближчі 2 тижні від 7 квітня. Покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози Миколаївка та що біля Слов'янська на найближчі 2 тижні. Ну, не тільки Миколаївка, але й навколишні населені пункти також можуть бути під загрозою. Знову ж таки, терор продовжується, терор цивільного населення, вбити віру в наших захисників, якісь ці гуманітарні штаби знов під загрозою. Ну, нічого нового, в принципі, немає. Так, давайте більш детально подивимось. Миколаївка та що біля Слов'янська на найближчі 2 тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. Миколаївка та що біля Слов'янська. Зробити вас заручниками, обмежити в чомусь. Знову ж таки, це може бути і про світло. Протиповітряна оборона може працювати, а взагалі і щось вони там, щось вони по цьому дуже важко, але щось вони хочуть, я так розумію, там Лиманський напрямок недалеко. Ну, вісімка мечів така картка. Це може бути і загроза опинитися під завалами. Ну і знову ж таки обмеження світла, вода, інтернет, зв'язок, все, що з цим пов'язано, будь-які обмеження.
Ось, будь ласка, і тут дуже багато фейкової інформації буде вливатися. Ну ж, через людей, які можуть бути на боці ворога, передавати інформацію. Та ви подивіться. І псошну інформацію, маніпуляція. Дуже, тут більше не про обстріли. В принципі, по помірності це нічого нового, чого у вас раніше не було. В принципі, все на такому ж етапі. От як Костянтинівку показували мені в минулому розкладі. Карт взагалі, ну, по загрозах майже карт не повиходило. Ми ж знаємо, там 24/7 обстріли. Можливо, вже, ну, карти бачать ці енергії, як, ну, що воно таки має відбуватись. На жаль, але, ну, Таро вже бачить цю ситуацію так, як нормально. Бо це 24/7. І у вас якось показує, що все як і раніше було. Але активізація, от дуже багато емоцій, це картка інформації. Активізація псошної інформації прям дуже багато литись буде. Дуже багато вогню може бути. Не сама Миколаївка, а десь околиці. Ну, в принципі, ми знаємо, що у вас там, да, пов'язано зі світлом. Світла нема, нема води і все таке. Те, що для нас дорогоцінне, те, що вони давно хочуть. І знову подивіться, одні ті самі карти. Зараз у них розрахунок йде на тих, хто на їхньому боці, хто співпрацює з ворогом. Активізація, от зробити нам боляче, щось таке підступне, але завдяки інформації, яку передають запроданці. І по всіх містах майже показала активізацію от їхньої пропаганди якоїсь. Якусь, мабуть, нову історію придумали, там хлопчик в трусиках або щось в тому дусі. Мабуть, хочуть виправдати жертви, які вони наробили в Кривому Розі. Мабуть, щось таке.
Загроза балістики. І знову ж таки, це можуть бути жінки, діти, а також якісь ресурсні об'єкти. Загроза з повітря присутня, діти також під загрозою. Гуманітарні штаби під загрозою, якісь, можливо, як мінування або, в принципі, карта ППО стоїть, але і недополучений результат у них. Знову вони будуть намагатися знищити те, що вже неодноразово, що у них постійно не вдається. І це дуже добре, що у них не вдається, але ж, на жаль, вони продовжують намагатися. Бо все ж таки у нас не на 100%, але ну, якось воно так захищено, є можливість відновлюватись, і ресурси є для цього. От вам, будь ласка, активізація іпсошної пропаганди. Це хитрість з їхнього боку. Вони намагаються активізацію іпсошної пропаганди, це хитрий план, що все ж таки це якось призведе їх до перемоги. Ну, такое собі. Так. Миколаївку подивились. Якось жахливих карт не показала, але показала так, що, в принципі, ну, якщо у вас там постійно обстріли, то поки що ситуація не змінюється. Так, давайте Новопавлівка Дніпропетровської області, та що біля з Донецької. Новопавлівка Дніпропетровської області, це Синельниковський район. Основні головні події, небезпеки та загрози, основні енергії на найближчі 2 тижні. Новопавлівка Синельниковського району Дніпропетровської області, та що біля Донецької, на кордоні майже. У вас терор цивільного населення не зупиняється, продовжується. Питання евакуації будуть підійматися. Знову ж таки, якщо є можливість, на певний час треба виїхати під якісь, можливо, або мінування, або під загрозою лікарні, там, де люди відновлюють сили. В принципі, місто стоїть, місто захищають, місто було, є і буде Україною. Небезпека для дітей присутня, і загроза блекаутів. Ну, Страх, залякування, на жаль, продовжується. Так, Новопавлівка Дніпропетровської області, Синельниківський район, та що біля Донецької, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. Новопавлівка. Знову ж таки, або вночі загрози, або під загрози лікарні, готелі якісь там, де люди відновлюються сили. Ну, такий собі дисгармонія, дисбаланс, діти під загрозою, небезпека для дітей. Ну і взагалі цивільне населення також під загрозою через активізацію внутрішніх ворогів колаборантів. Карти одні й ті самі. Я прям такі. Зовсім не цікаво, бо розкладаєш, а карти показують не те саме по кожному місту. Що зараз всі успіхи ворога тільки завдяки розвіддронам і активізації внутрішніх ворогів, які зливають інформацію. На жаль, показують жертви, якісь щось емоційне, може, дуже, дуже, дуже емоційні події. Може бути якийсь такий обстріл, що багато жертв серед дітей. От саме серед дітей багато вогню. Щось дорогоцінне може стати. Для дітей це також дорогоцінне для нас. Якісь обмеження. Обмеження по ресурсам, щось зруйнувати таке. Ну, зв'язок, інтернет, те, що допомагає нам, щоб не володіти повною мірою інформації, те, що нам допомагає відстоювати цей напрямок. Щось таке важливе вони хочуть зруйнувати, щоб у нас були якісь втрати. Те, що у нас і так в обмеженій кількості, вони хочуть, ну, хочуть це зруйнувати. Жінки, діти під загрозою, якісь матеріальні об'єкти, прям це ціленаправлено, руйнування ціленаправлено, агресія націлена на цивільне населення.
І завдяки ІПСО так само. Тут не тільки агресія, загрози з повітря, тут і активізація ІПСОшної інформації. Подивіться, прямо по всіх містах. Активізація пропаганди. Поєднують і обстріли, і активізацію пропаганди. Прям знищити ресурси, важливі ресурси. На полі бою не вдається так, як у них хотілося. Зазнають вони, а це не п'ятірка, вибачаюсь, хитрість. Вони якісь задумали хитрий план. Хитрий план якось пойти по-іншому. Якось про що це? Зараз подивимось, про що це. От через те, що вони не можуть активно рухатись, якийсь тупік вони зайшли, то, можливо, активізація обстрілів. Вони хочуть рухатись в ваш бік, але не можуть через це, змінюють тактику, і такі підступні обстріли. Але дуже хочуть окупувати місто, але поки що не можуть рухатись в ваш бік. Дуже багато жертв може бути. Це ж цивільного населення. І знову активізація іпсошної інформації завдяки внутрішнім, ну, ті, хто співпрацює з ворогом, внутрішнім ворогам, як такі таємні ячейки, які давно вже в місті, але себе не проявляють до певного часу, коли це потрібно, розхитати ситуацію в місті. І знову ж діти під загрозою. Це про балістику може бути. Неспокійні карти. Дуже неспокійні. Це таке місто в слабкості. Прям руйнування, ось таке прям хочуть знекровлити місто. Так. І давайте Коровій Яр, Лиманський напрямок. Ситуація, основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 2 тижні. Покажіть нам Коровій Яр на найближчі 2 тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози.
Небезпеки, руйнувань все ж таки присутні. Там лікарні, там, де люди можуть відновлювати сили. Ну, в принципі, ситуація ясна і націлені, звісно, вони в першу чергу тут показані не на цивільне населення, а на наших захисників. Так, давайте подивимось більш детально основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні по місту Коровій Яр, Лиманський напрямок. Це картка обстрілів, болючих обстрілів. Неочікувана агресія, це про балістику, про каби, можливо. Щось дорогоцінне для нас, зв'язок, інтернет, світло, дорогоцінний ресурс зруйнувати. Це зробити нам дуже боляче. Безсонні ночі, дронові атаки, взагалі дуже, дуже активно. От там у вас рух, от, і рухатись хочуть. І рухатись також хочуть дронові атаки. Знову ж таки, іщуть, хто б з ними міг співпрацювати. Ну, такі собі карти. Окремо подивимося Лиманський напрямок стосовно їхнього руху, що там і як там. Критична інфраструктура – все, що пов'язане з цивільним населенням. Це може бути під загрозою. Те, що дорогоцінне. Знову ж таки, знищити все, щоб люди просто виїздили з міста, щоб було неможливо знаходитись в місті. Ну, вони, я так розумію, у них ціль знищити на Донеччині все, щоб люди просто не могли там існувати, не могли там жити і просто виїхали. Вони думають, що вони можуть просто зайти і забрати ці території. Без людей. Люди їм не потрібні, їм потрібні просто землі, території. Тому вони нищать все в нуль.
Знову ж таки, щось підступне проти цивільного населення, якісь, можливо, обстріли, якась агресія. Вони задумали, щоб печаль, скорбота була, можливо, прям щось такі болісні обстріли, але або багато, коли не розумієш, що куди летить, і ППО не може впоратись. Загроза для світла, взагалі загроза жертв, вогонь. Дуже хочуть вони досягти якоїсь цілі, щось зруйнувати по вежі, безповоротньо зруйнувати. Те, що не те, на що вказали внутрішні вороги колаборанти, але, в принципі, вони давно вже це планують, давно вже це обстрілюють, але ну, якось в них не виходить, щось їм заважає, дуже важко це зробити. Не знаю, що там таке у вас дорогоцінне, але те, що вони неодноразово по багатьох містах таке показують. Ну, це все ж таки, мабуть, про добробут для населення. Так, Коровій Яр. По ітогу, що у нас якийсь таємний план розраховують на якусь співпрацю у вас в будинку. То, хто допоможе, внутрішні вороги колаборанти, які допоможуть якимось чином рухатись в вашому напрямку. По всіх містах карти показують, у них нічого не вдається, у них один розрахунок на тих, хто їх чекає, на внутрішніх ворогів колаборантів. Все. По Лиманському напрямку зараз ще подивимось, показували, що стягують резерви, стягують ресурси, прям такого активного наступу не показала, маємо їх зупинити, але ресурси вони стягують, прям дуже багато ресурсів. Щось вони такі планують. Зараз подивимось Лиманський напрямок, а потім, мабуть, треба зробити взагалі відео, подивитись по всіх напрямках. Так, Лиманський напрямок. Покажіть нам ситуацію до кінця, на найближчі 2 місяці. Ситуація на Лиманському напрямку зі сторони ворога. Які плани ворога на Лиманському напрямку? Які у ворога плани? Ось вам імператор, якийсь таємний план, щось задумав. Щось задумав. Ну, по-перше, це про те, що активізація, те, що нам карти вже показали, пропаганди, ідеології.
Знову ж таки, через ті, хто з ними співпрацює, якось намагаються розвернути ситуацію в свою сторону. І ось таки, знову ж таки, ресурс для війни вони стягують, але ну, поки що тупик. Тупик і нестабільність їх планів. Як би не хотіла, але все ж таки ресурсів не вистачає. Ну, карти показують розрахунок, знову ж таки, пропаганди, розрахунок на тих, хто сидить на двох стільцях, хто допомагає і хто чекає, щоб змінити на владу на кацапську. Ось у них основний таємний план – це впливати на мозок людей своєю пропагандою і розрахунок саме на внутрішніх ворогів-колаборантів. А покажіть Лиманський напрямок, це я зрозумів. Покажіть стосовно наступу, які плани до кінця весни, на найближчі 2 місяці у ворога. Стосовно наступу. Підсилюються. Підсилюються, хочуть рухатись, але якась важкість, якісь дуже багато втрат у них буде. Щось вони не враховують. У нас є якісь інструменти, якісь нові ідеї і, в принципі, ресурси їм протистояти. Вони підсилюють той напрямок, планують рухатись, але їм буде дуже важко це зробити. Покажіть, чи буде якийсь значний успіх по Лиманському напрямку у ворога на найближчі 2 місяці до кінця весни. Чи буде якийсь успіх у ворога? Ну, якісь все ж таки якісь населені пункти можуть по новій окупувати. А взагалі всі їхні плани пойдуть по вежі. Прям якісь значні успіхи будуть у ворога на Лиманському напрямку. Значні успіхи.
Ні. Щось незначне. Незначне, як повтор певної ситуації, щось, якісь помилки з минулого у них будуть, якесь обнулення і навпаки вони виходять в стані жертви. Якась прихована агресія від Всесвіту, підсилення. Імператор підсилює цей напрямок. Знову ж таки, розрахунок на активізацію сплячих оцих ячеєк. Але щось піде не так. Щось піде не так, як вони розраховують. Оцей таємний план, начебто як буде початок, але повішений стан. Все перевернеться, знову ж таки, не так, як вони планують. Ну і взагалі, ця їхня пропаганда вже дуже важко, вже є обмеження, бо все ж таки так, як раніше, вже не буде. Люди розуміють, що те, що раніше вливали в вуха, в те, що люди вірили, вже це не працює, бо все ж таки на голови летять ракети, і люди розуміють, хто є ворог. Тому прям чогось такого, значних успіхів я, дякувати Богу, не бачу на найближчі 2 місяці. Звісно, будемо ще передивлятись. І, мабуть, зроблю ще окреме відео, подивимось Сумську, Харківську, Донецький напрямок, інші, Запоріжжя, Херсон. По напрямках, я думаю, треба зробити таке відео. Буду дуже вдячний за ваші вподобайки, за те, що ви поділитесь цим відео з кимось, за ваші підписки, за ваші коментарі. Друзі, підтримайте, проявіть активність. До нових зустрічей!